Прикарпаття продовжує дарувати книги українцям Півдня та Сходу. В рамках благодійно-просвітницької акції «Великдень української книги» жителі Івано-Франківської області зібрали понад 9 тисяч книг українською мовою та україномовну відео та аудіопродукцію.
Було зібрано не тільки дитячої книжки, на чому було акцентовано увагу в цій акції, але було і зібрано науково-довідникової, методичної, художньої літератури.
До акції зі збору книг долучились заклади освіти, бібліотеки області та небайдужа громадськість.
Наші люди відгукнулися, наші люди допомогли, і ми з цього дуже раді і сподіваємося, що ця література, яку ми зібрали, вона стане в нагоді, буде затребуваною, буде популярною серед дітей, які проживають в південній та східній Україні.
Захід проводиться в межах проекту «Книжкові мости єднають серця», який був започаткований минулого року. Цього разу зібрані книги матимуть конкретного адресата.
Ми зможемо передати Херсонську обласну бібліотеку імені Гончара для фахівця, для людини, яка проводить в рамках бібліотеки курси для вивчення української мови. Ми їй цілу посилку окремо зробимо, де буде література науково-методична, диктанти, як вивчати українську мову самому і багато інших підказок.
Також українські книжки найближчим часом поповнять фонди дитячої бібліотеки міста Краматорська Донецької області та бібліотечних установ міста Миколаєва. Окрім цього, в рамках акції до початку навчального року освітні заклади Сходу та Півдня отримають аудіодиск із мінусовками українських пісень.